Друзі, ну як вам ціни на I D Unyx? Прикольно, да? А тепер знайомтесь з I D Unyx наживо. Час півдесятого вечора. В- От привезли після виставки, от буквально от час назад. Ну що, друзі, знайомтесь. Ось вона, Купра, як там вона називається, з Китаю. Тепер це не завод ні ФАФ, ні САІК, тепер це завод в Анхуей Province. О, коротше, бачите, навіть VIN-кода починається вже з букви H, не так, як в до цього були там L, LV, по-моєму, да? Що сказати? Е, Чесно, я був до неї якось вообще байдужий, але вона непогана. Не скажу, що це прям тепер моя мрія, але вона дійсно непогана. Скос криші, дивіться, дуже схоже на цей, на Song L. Ем, м, багажник не, ва- не вистачає, звісно, дворника, ну, як і очікувалось. Невеличкий багажник, в принципі, хоча і не маленький, він середніх розмірів. Акустика Harman буквально, тому це торчить тут сабвуфер. Це у нас комплектація тепер не Prime, тепер це Max. Повний привід. вісімдесят два і три кіловати батареї, Kettle, Ninde. По салону одинарне скло. М, Матеріал такий, типу, як. ем, Я не знаю, як його називають. Коротше, екологічно чистий матеріал, як і сидіння, так і, е, як і карта, тобто так і сидіння. Не додали сюди вентиляцію, але додали. м, А, точніше, нічого не додали. Той же самий масаж і е, підігрів сидіння тут є. Тут, по факту, кермо те ж саме. Е, Система Volkswagen I D сім. Для тих, хто їздив на I D сім, ви прекрасно її знаєте. Хоча я не думаю, що багато і зараз в Україні є. Тут голосовий помощник є, англійська мова є, CarPlay, як завжди, все є. Система працює, ну, звісно, так глючно, як у всіх Volkswagen, ну все нормально. Це пофіг. Проекція тепер стала інша, дивіться. Тепер проекція стала краще, на неї більше інформації, за це їм дякую. Штора. Немає, як в I D сім, тут газової панорами. М, Тут такий матеріал теж, як е, еко, еко, коротше, матеріал. Harman є, бага- бардачок є, коротше, а, і така типу штука є. Хоба. І туди можна сімки скласти. Це бездротова зарядка, підлокотник. І, коротше, друзі, саме прикол в тому, що зараз е, при замовленні і виготовлення всього два тижні. Їх можна дуже швидко виготовити. дев'ять тисяч юанів коштує тепловий насос, дві тисячі п'ятсот коштує цей колір сірий, бронзовий і які- якийсь іще. Е, і зараз знижка, акція десять тисяч юанів з- при замовленні, тому ціни, що я сьогодні виклав, мінус десятка юанів, тобто мінус почти півтори тисячі доларів. Ну і два тижні виготовлення. Ручки такі, як і були, є в I D чотири, I D шість. Так що, друзі, в принципі, можу вам сказати, що непоганий варіант. Хоча, опять-таки, і ззаді теж нормально, при тому, що дуже хорошо. При тому, я кажу, що я взагалі не ставив на цю машину. Але дарма, мабуть. Мабуть, дарма, і сидіть, дивіться. Ну, так позаду нормально.
Е, Якщо я не помиляюсь, двигуни те ж самі, що були і в Праймі в четвертому. Е, да, вісімдесят і сто сімдесят кіловат. Ну що, друзі, готові? Тепер можна замовляти. Стартуємо.